Дісней видало чергову порцію екранізації коміксів і заодно підтвердили моє давнє пророцтво.
Он як? Невже?
Яке саме, про це трохи далі, а поки я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, який просто нігті собі гризе, аби знайти чим би вас зацікавити.
Погнали!
А давайте ну я почну з того, що скажу, що фільм мені дуже і дуже сподобався, незважаючи на те, що стрічка просто таки переповнена мінусами.
Це не гарно.
Але я вам це кажу як людина, котра кожен раз пускала сльозинку свою одиноку чоловічу, коли Наруто починав свою наруто-терапію шляхом трендіння, поки черговий злодій не передумає знищувати селище. Ну ще як він просив Саске вернутися в селище теж. Саске, вернись в село. Мамка наруга. Мамку його вбили, тому не таке. <clears throat> І про аніме я згадав не дарма, тому що в деякому сенсі Капітан Марвел вийшов надзвичайно анімешним, як мінімум в деяких сценах. Ну оце от знаєте, коли під час фінальної бійки головний герой постійно отримує люлів, от він вже на піку своїх можливостей, от уже все вирішено, але ж ні, раптом з'являється сила респекту і гра перевертається.
Змінилось геть усе.
Сюжет крутиться навколо жіночки, котра втратила пам'ять і тепер виконує місії в ім'я вищого розуму, аби хоча б щось згадати. Та все перевертається, коли наша головна героїня, прагнучи запобігти вторгненню злих іншопланетян скрулів, потрапляє прямісінько в дев'яності роки двадцятого століття на планеті Земля, де вона зустрічає ще молодого, сповненого ідеями та натхненням і копною волосся Ніка Ф'юрі. Ну і певна річ, що подальші пригоди відбуваються весело, майже невимушено і з гумором, який вже встигли обізвати дуже нудним, хоча, якщо чесно, в цьому винні самі Марвел. Справа в тому, що розпал гумору постійно збільшувався із фільму у фільм франшизи, доки не вилився в третього Тора, де кожен вів себе як дегенерат, незважаючи на кінець світу. Знамениті жартики та кривляння в фільмах Марвел стали настільки буденністю, що навіть в Месники три завезли гумор на рівні суперечки про те, які ж сухі сніданки курва кращі.
Я клоун, а публіка любить клоунів.
І от, значить, розбещений глядач приходить таки на черговий марвелівський фільм і не бачить того самого вибухового гумору, котрий вистрілює через кожні дві секунди, і йому тупо стає нудно. Якщо ви передивитесь назад в майбутнє, скажімо, і не будете собі брехати, то скоріше за все він буде здаватися не таким веселим, як здавався в дитинстві. Одразу помітите, що там не відбувається гег за гегом, аби який-небудь гопнік Степан, не дай Боже, не заснув як папушка зі своїм кліповим мисленням.
Ні, ні, це не круто. Круто. Ні, ніфіга не круто.
Гумор в Капітан Марвел досить приємний і м'який, скажімо так, без перебору, тому претензій щодо гумору я Тупо не розумію. Якщо говорити за саму Капітан Марвел, а вірніше за акторку, котра її втілила, Брі Ларсон, так тут взагалі повне попадання в образ. Звісно, в мене одразу можуть полетіти помідори з написом по типу «Трясця, так вона ж грає як свіжий пеньок тополі». Ну що ж, так, вона боєць, який все своє свідоме життя, яке вона пам'ятає, і те, що не пам'ятає, твердили одне: приховуй свої емоції. Певно, що вона повинна вести себе як Дедпул чи Людина-павук. Керол Денверс вийшла максимально звичайною дівчиною, проте з харизмою, і Брі Ларсон впоралась з цією роллю на ура. Щоправда, вона ж і зруйнувала рейтинг народної любові до цього фільму своїми словами, які можна легко трактувати як сексизм, ейджизм, расизм, ще який-небудь ізм, який дуже сильно ображає білих чоловіків.
Курка фарбована!
А оскільки зараз ера любителів ображатися на абсолютно все, плюс інтернет дозволяє виписувати будь-яку гидоту без жодного покарання, то реакцію народу довго чекати не довелось. Мені до слів Брі Ларсон взагалі немає діла, тому і оцінювати фільм я буду хоч якось чесно, подекуди навіть об'єктивно. Інше діло, що якось не так багато було обурення, що хлоп'ята чи дівчата з Марвел використали твіттер-аккаунт нині покійного Стена Лі для реклами стрічки. От що повинно було сколихнути інтернет і підняти масові заворушення з подальшим спалюванням шин.
Дамо їм прикурити.
Найбільш мені образливо за людей, які робили дизайни, ефекти і решту речей, які так приємно радують око пересічного глядача. Воістину фантастична робота постає перед нами. Нік Лютий в фільмі показаний зразку дев'яносто п'ятого року, а Сем Ліройович Джексон в свої сімдесят, яким би він крутим мазафакером не був, не може омолодити себе на понад двадцять років. А от спеціалісти по ефектам можуть. І незважаючи на те, що Нік Лютий був далеко не в одній сцені, він бігав цілком собі молоденьким козаком, те саме стосується і агента Колсона. Ну і ще там був повністю намальований кіт. В силу того, що у нас вдома є кішечка, я знайомий з фізикою котячою від і до, в деяких моментах я таки зміг знайти фальш. Проте в решті сцен я так і не міг зрозуміти, де графоній, а де реальність. Це графоній? Я графоній? Підсумовуючи сказане, боюсь, що через років п'ять-десять взагалі не буде справжніх акторів, а лише ультрареалістична анімація. З іншого боку, фільм не будуть підривати мамкині експерти через те, що актор чи акторка щось не те сказало. Продовжуючи говорити за Семюеля Л. Джексона, варто сказати, що тут ви не побачите класичного Ніколаса Ф'юрі, адже в Капітан Марвел він комічний друг посіпака, такий собі Якоб Ковальський, через якого до нас переносять інформацію про те, що тут взагалі відбувається і хто ці зелені рептилоїди. До речі, одразу помітно під впливом страху, чого саме були вигадані скрули, але до них ми ще повернемось. А поки поговоримо про очі і розчарування. Як і було обіцяно, нам показали, як майбутній голова щита та ідейник ініціативи месників втратив красу ока свого карого.
Досі ніхто ще не питався про це.
Каноном, звісно, і не пахло, але здавалося б, сценаристи викрутилися досить непогано.
Так спочатку здавалось. Але тим людям, які дивилися вже Капітан Марвел, я хочу задати питання. Скажіть мені, будь ласка, подивившись ще раз на Око Ф'юрі, а чи справді гарно викрутилися сценаристи? Однією з кращих частин фільму також варто відмітити скрулів, причому всю расу, але то вже купа спойлерів, тому краще я про них загадково промовчу. Єдине, що можу сказати, це те, що з Бена Мендельсона вийшов шикарнючий командир скрулів. Але все це була суб'єктивщина. Я люблю такі фільми, тому що вони мене надихають, вони мене мотивують, але все ж як професійний критик, який здобував освіту в Академія Диван, я свою лепту об'єктивно повинен внести все ж. Почну одразу з того, що це абсолютно не обов'язковий фільм. Ще рік тому я сказав, що після такої масштабної речі, як «Месники. Тотальна кремація», кожен наступний фільм в кіновсесвіті Марвел буде виглядати порожнім і все менш значущим. Як на мене, так воно і відбувається, і Капітан Марвел поки що пік цього ефекту. Це настільки філерний фільм, що його можна було б і взагалі не знімати. В сенсі, якщо сприймати фільми Марвел як серіал, а так воно безперечно і є, то виглядає все наступним чином. От у нас пів світу вимерло, значить, всі не знають, що робить, кругом повна срака, уже навіть Капітан Америка плаче. Що нам треба робити? Правильно говорити про внутрішні переживання дівчинки в космосі в дев'яносто п'ятому році.
Вона буде не проти.
До того ж, те, як нам вклинюють персонажа в загальну історію, виглядає як гігантський такий рояль в кущах. Тобто от карти вже роздані, колода вже роздана, але бац, виявляється, що у нас так зручно був ще один туз в рукаві. Більше того, якщо в кінці месників показати одразу після післятитрових сцен післятитрові сцени з Капітан Марвел, виявиться, що взагалі не було необхідності знімати аж цілий фільм про людину, чий бойовий костюм вміє маскуватися під локації планети вечірок. Ну або під фільм Трон. Вибирайте жарт на свій смак. Ну певно, що найгірше, що може статися з фільмом, він передбачуваний. Чи то може я такий розумний, чи то все ж схалтурили сценаристи, та мало не все, що я бачив в стрічці, крім твісту зі скрулами, я вгадав наперед. Більше того, купа елементів було взято зі своїх же фільмів. Особисто для мене побачене це щось між першим Капітаном Америкою і першим же Тором. Тобто, якби цей фільм вийшов би років так на п'ять-сім раніше, то він би виглядав значно краще. Але як би там не було, фільм не настільки поганий, як про те кажуть у ваших цих от інтернетах, де основний аргумент проти фільму це «О, блядь, а де її жопа? Єбать, феміністичне лайно! О, де цицьки, хоч би юбку оділа!»
Ви непорядні люди!
Дітки, фемінізм – це не те поняття, яке ви вивчили з коментарів, тому знайте, що стрічка, де жінка є головним героєм і при цьому вона ще й може перемогти якогось чоловіка, не дай Боже, звісно, це не означає, що це феміністичне лайно. От мисливиці на привидів та вісім подруг Оушена були феміністичним лайном. Само по собі проситься порівняння з Дивожінкою дві тисячі сімнадцятого року виробництва. Стрічка, яка сиділа на двох стільцях, бо ніби як і жіночий персонаж був сильний, і з іншого боку Галь Гадот в кожному кадрі виглядала так, ніби от-от залізе тобі в труси.
Ти чоловік, так?
Я маю на увазі, чи справді це було необхідністю показувати намакіяжену жіночку на війні в дуже-дуже короткій броні. Я люблю цей фільм, але все-таки рівноправ'ям там і не пахне. Нині ж нам показують фільм зі звичайною, абсолютно звичайною жінкою, що мені особисто подобається більше. Бо Брі Ларсон не виглядає ультра-ідеальною, через що вже хочеться за неї переживати. По факту нам показали абсолютно середній фільм, який на хвилі спотвореного фемінізму намагаються вивести в топи, що вже є погано для фільму, бо скоріше за все буде повторення минулорічних подій, коли Марвел викотили Чорну пантеру і більшість, незважаючи на те, що сама стрічка була, ну, ну так ото, давай висипати на неї купу нагород, аби певна верства населення, не дай Боже, не образилась. Я особисто вважаю, що таке от форсування боротьби з расизмом чи фемінізмом більше відштовхує від неї звичайних людей. Бо виходить, якщо тобі не сподобалась Чорна пантера, то ти хто? Правильно, расист. А якщо тобі не сподобалась Капітан Марвел, то... Е, ну, поки що подивимось на реакцію Брі Ларсон і решти причетних до фільму людей.
Готуйтеся.
Ситуація з хайпом навколо Капітан Марвел мені дещо нагадує ситуацію з фільмом Веном, тільки навпаки. Тобто, якщо всі кричали, що стрічка про симбіота це десять чорних жиж з десяти, то тепер всі кричать, що Капітан Я Особіна це лютий нудний кал, який на аналізи соромно навіть нести. А по факту обидва фільми просто середнячки, які точно не варті тої гігантської уваги, яка навколо них крутиться. Навіть останні сольники від Марвел, хай то буде Доктор Стрендж, чи навіть Тор три, який я не переварюю, чи Людина-Мураха, були цікаві тим, що хоча б приносили щось нове у всесвіт, відкривали нові грані, чи то магії, чи то мікровсесвіту, чи то безглуздої імпровізації, наприклад. А Капітан Марвел, хай і мені сподобався, та все ж являє собою мішанину з того, що ми вже бачили і до чого вже встигли звикнути. Такий собі Капітан Америка, який потрапив на борт до вартових галактики. Одним словом, якщо ви фанат Марвел фільмів, прям будь-якого з них і прям дуже-дуже сильно за них топите, то йдіть на Капітан Марвел прямо зараз і бажано в IMAX.
Ну а решта приймайте рішення уже самі, йти чи не йти на цей фільм, вибирати лише вам. Мені ж залишається лише нагадати, що у нас є сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі, і на все це ви можете підписатися навіть. Ну і раз ми заговорили за підписку, то підпишіться про всяк випадок ще на цей канал, тому що у нас ще будуть нові відоси виходити, ви ж не хочете їх пропустити, правда? Якщо ж ви хочете підтримати нашу команду ще й фінансово, то пам'ятайте, що у нас є картка Приватбанку. Угу. А ще ми зареєстровані на Патреоні, куди ми викладаємо різні ексклюзивні штуки, такі як фотографії. Ви можете дивитися відео раніше за всіх і ще навіть деякі скетчі, які тупо не ввійшли в який-небудь ролик. Ну що ж, я гадаю, що мені залишається нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажили це відео любов мого життя. Ну а ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте!